Вітаю, вітаю, мої солоденькі булочки і пончики. З вами Шопотиха АСМР. Сьогодні мова піде про магазини. Звісно, звісно, добре, коли у людини є гроші, можливості скуплятися в таких магазинах, як Шанель, як Дольче Габбана. Але, на жаль, Шепотихі це щастя поки що не знайоме. Вона заробила недостатньо грошей, щоб скуплятися в магазині, де одна річ буде коштувати так, як середньостатистична корейська машина. Тому Шепотиха обожнює магазини для ніщебродів, такі як ейч енд ем, такі як Mango і Zara. А най-найулюбленіше Шепотихіни магазини для ніщебродів – це, звісно, Adidas і Nike. До речі, поділіться, будь ласка, а які у вас найулюбленіші магазини для жебраків? Може, щось порадити цікаве.